Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у мене такий яскравий макіяж, не лякайтесь. Це я тестувала нову палетку від imagic. Хотілося спробувати, власне, найяскравіші відтінки і як це буде виглядати. Про свій досвід зараз розповім. Для мене такий макіяж максимально незвичний, тому що завжди використовую нюдові відтінки, спокійні, м'які, ближче до коричневих, для того, щоб створити собі такий повсякденний легкий мейк. Але тут палетка, ну, скажімо так, це просто вибух кольору, і, відповідно, відмовитися від чогось максимально яскравого я не змогла. Скажу одразу, робила на консилер. Знаю, що потрібно на базу під тіні для того, щоб яскраві пігменти виглядали ще краще. Але оскільки зараз у мене бази під тіні нормальної немає, тому використовувала старий перевірений метод. Можна також брати матові помади, але матові помади швидко засихають, вам потрібно це все швидко тушувати для того, щоб не наробити плям. Ну і відповідно для цього потрібно мати певний досвід. Оскільки в мене такого досвіду не було, то я вирішила взяти консилер і просто вже за допомогою цього зробити макіяж. А зараз хочу показати вам цю красу. Просто подивіться, наскільки, наскільки яскраві тут відтінки. До речі, ця палетка, верхній ряд, підходить під повсякденні макіяжі. І ось ці шимери, вони дуже м'які і дуже-дуже легко наносяться на повіки і дуже класно тримаються на повіках. Тобто з цими, з цими е, варіантами, з цими відтінками можна зробити собі повсякденний макіяж. Е, що стосується яскравих відтінків, то яскраві відтінки тут також є декілька шимерів, але е, яскраві відтінки дуже насичені і справді навіть на консилері е, ними можна так нормально наплямити, якщо добре це все не тушувати і не використовувати нормальні пензлі для макіяжу. Я ще в цьому ділі новачок, тому не знаю, наскільки добре в мене вийшло. Я вирішила змішати найяскравіші варіанти, при цьому використовувала коло кольорове для того, щоб не переборщити, але мені здається, що так на кожен день я б точно не ходила, хоча виглядає досить таки, <laughs> досить таки дивно і незвично. Отож, тушуються відтінки класно, тушуються відтінки легко, яскраві, насичені. За цю палетку на мейкапі я заплатила орієнтовно триста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся. І тут варіантів для створення макіяжу, для образу просто безліч. Я вибрала найяскравіший для того, щоб просто подивитися, як, як воно буде виглядати. І ось тут я дала блискітки, і виглядає такий нерівний перехід. Але насправді це все в кутиках ще є шимер. До речі, використовувала ось ці шимери, і вони, і вони дають такий, такий результат. От, загалом палетка мені дуже сподобалася тим, що вона добре пігментована. І як не дивно, як не дивно для Китаю, це дійсно, на мою думку, проф. Тобто зробити нею такий довготривалий, якісний макіяж, при цьому не переживати, що якісь відтінки не не нанесуться, не зроблять плям, ну, можна забути про це. Все дуже класно працює. Правда, я спробувала лише найяскравіші, ще оці нюдові. Ну, думаю, з верхнім рядом там взагалі проблем не буде, тому що вони дуже такі лайтові і, в принципі, з такими відтінками проблем ніколи і не буває. А от, власне, тут ще чорний може плямити. І дуже цікаво, як веде себе ось цей жовтий. Тому треба зробити ще один пробний макіяж для того, щоб дізнатися більше. Загалом палетка, ну, в принципі, її можна назвати універсальною. Єдине, що в неї такий розмір досить суттєвий, бачите, от вона така величенька, але з іншого боку, ви отримуєте досить цікавий набір для можливості створити собі класний образ. І відтінки тут називаються, там є Diamond, Кавун, Go Wild, виноград, ягоди, лимон, спаркли, карамель. Ну, одним словом, варіантів тут дуже багато і залишається лише вмикати фантазію і робити собі нові образи. Загалом я цією покупкою дуже задоволена, і я вже купила, правда, вже в Єві, купувала ще дві палетки з цієї серії від imagic Prof. І вони, одна зебра, інша класична чорна, і вони також чекають свого часу, чекають свого затесту. Правда, тут оформлення просто, просто шикарне. Це виглядає як, як шкіра. Ну, дуже класно дивиться. І е, вага цієї палетки, якщо я не помиляюся, чи ж я її тут знайду цю вагу? тридцять п'ять, тридцять шість грам вага цієї палетки.
От, ну, рефіли тут досить великі, і скажу вам, цієї палетки вистачить, якщо ви хочете її купити, то її вистачить практично на, на дуже довго і на різні варіанти, на різні макіяжі. Тіні, до речі, не осипаються, добре тушуються між собою. Їх можна накладати один відтінок на інший, вони не роблять плям, не роблять бруду, але якщо ви десь бачите зараз в мене, це просто через мою криворукість і, можливо, десь невміння зробити все максимально правильно. От, але загалом це такий пробний макіяж в яскравому стилі. От захотілося чогось такого червоного, насиченого. Знаєте, зараз осінь і навпаки всі вибирають такі кольори. Я пам'ятаю, в мене в фаворитах була палетка Charming Mocha, так там взагалі були всі відтінки коричневого, а зараз мені захотілося яскравого, зараз захотілося чогось такого максимально ядерно насиченого. От, про цю палетку я вам розказала. Далі, хочу вам ще розповісти про тональний крем. До речі, цей тональний крем зараз на мені. От, ну, по відтінку шкіри він мені підійшов, тому що він максимально світлий. Це є, якщо я не помиляюся, відтінок, ага, True Ivory, третій, третій відтінок, Maybelline Super Stay Active Wear. Ідеально підходить на зиму, це просто, ну, це, це щось. Цей тональний крем перекриє все, і це якраз той варіант, коли ви хочете повністю вигладити шкіру, зробити її без недоліків, зробити її одного тону і заматувати. Він ідеальний для жирної шкіри, він ідеальний для комбінованої шкіри. Але для себе я не розумію, чому в мене з'явилася проблема, я для себе таке відкрила, що він мені западає в пори. І от, власне, в мене є така проблема, і він цю проблему максимально підкреслює. При тому, що я завжди користуюся базою під макіяж. Під цей крем потрібно робити ще додаткове зволоження або використовувати праймер спеціально для вирівнювання тону обличчя, щоб сам крем потім ліг рівно. Ще один недолік, який я помітила, це те, що ну, крем дуже класно пігментований, тобто він такого максимально сильного покриття. Це не середнє покриття, це не лайтове покриття, це якраз те покриття, яке потрібне для зимового, холодного осіннього і зимового періоду. Але він дуже швидко засихає, тому якщо ви наносите його пензликом або пальцями, ну, Працюйте дуже швидко, тому що він засихає і потім розтушувати це практично неможливо. Я наносила вологим спонжем і поки нанесла на одну частину обличчя, на іншій, там вже де, де собі намітила е, е, кремом, е, власне, де буду розтушовувати, воно вже все попідсихало. Тому цей крем фіксується просто моментально і скажу вам, ну, можливо, для когось це мінус, можливо, для когось це плюс. Для мене особисто це мінус, тому що я люблю, коли крем я довго розтушовую, коли я дивлюся, де мені потрібно додати. Я сумніваюся, що з цим кремом можна буде, з цією тоналкою, можна буде робити якесь наслоювання, тобто накладати його в два чи в три рази, тому що, ну, на обличчі це буде максимально помітно, бо він дуже плотний, дуже густий і, відповідно, ну, коли ви будете накладати свіжий, свіжим, сві, ще раз свіжий шар на, на вже накладену основу, то просто буде попереднє, попереднє проїдатися новим і, відповідно, будуть плями на обличчі. Тому я би вам не радила такого робити, все потрібно робити з цим тональним дуже швидко. Швидко нанесли, розтушували. І ще один великий його плюс в тому, що його не потрібно матувати пудрою. Тобто він достатньо сухий, достатньо матуючий, дуже швидко фіксується і, відповідно, я не думаю, що там буде якийсь жирний блиск. Принаймні, зараз я вже з цим макіяжем ходжу третю годину приблизно, то ще нічого, ніякого жирного блиску не з'явилося, все ніби виглядає досить, досить непогано. От, але е, загалом, якщо ви шукаєте собі тональний крем якраз на таку холодну пору, якщо ви хочете довго не возитися з тим, щоб підбирати собі відтінок, щоб шукати тональний крем, який там буде захищати шкіру, який буде вирівнювати тон, який буде скривати почервоніння, то все ви можете знайти в цьому кремі. Він приховує практично всі недоліки, максимально стійкий, дуже-дуже плотний, дуже густий, швидко фіксується. І е, я би не сказала, що він дуже підстроюється під тон шкіри, тому що я бачу, що він мені все-таки трішки засвітлий. Але, в принципі, е, ви можете собі підібрати, там є декілька відтінків таких базових, і ви можете собі підібрати під свій тон шкіри. Можна завжди все підправити бронзатором, можна вибрати собі ще додаткову пудру, але З пудрою я би дійсно подумала, бо тому що якщо нанести на це ще якусь матуючу пудру, то це буде просто, ну, вся міміка буде підкреслена, будь-яка усмішка, будь-який, ну, якийсь жест обличчям, і все, все воно підкреслиться, западе, і, і тому буде зле. От, мені, кажу, мені єдине, що не сподобалося, це те, що крем просто підкреслив мої пори, я побачила ці пори, і мені, мені реально це не сподобалося. А так загалом вирівнює, вигладжує. Можливо, я взяла не той праймер, можливо, там потрібно побавитися ще з тими праймерами і знайти щось корейське, щось більш таке, скажімо так, універсальне, щоб давало і зволоження, і вирівнювання, і одночасно затирало пори. От, а до крему більше в мене претензій як таких немає. Не знаю, правда, чи витримає він аж тридцять, ох, аж тридцять годин на шкірі, я не планую його стільки тримати. От, але е, цілий день без е, повторної якоїсь там підтримки, без е, нанесення пудри, щоб приховати жирний блиск, це, цей крем, я думаю, з цим впорається на всі тисячу п'ятсот відсотків. От, е, ще одне. Він підходить для жирної і комбінованої шкіри. Я не думаю, що для шкіри сухої, для шкіри чутливої, для шкіри, яка піддається температурним змінам, що це означає, коли там холодніше починається лущитися Т-зона, то цей крем точно не підійде. Цим ви просто шкіру пересушите, тому що він лягає просто, ну, таким полотном щільним, і шкіра, ну, шкірі потрібно, якщо суха шкіра, їй потрібно щось таке, щоб підтримувало баланс. Якщо вона цього утримувати не буде, то відповідно будуть з'являтися зморшки. І тому такі креми краще не використовувати для сухої і схильної до злущувань шкіри. Для жирної, для комбінованої це дійсно знахідка. Але фіксувати потрібно дуже швидко. Зверху можна не використовувати пудру, тому що цей крем сам по собі вже достатньо плотний і достатньо такий матуючий. От, і, в принципі, потрібно просто знайти свій відтінок. Я вважаю, що мені, напевне, потрібно купити ще одну баночку цього крему для того, щоб собі просто змішувати два відтінки, бо змішувати його з чимось іншим я не буду, боюся, що він... До речі, ще одне, я наносила цей крем на палітру, на палітрі він засихає практично за декілька, за декілька секунд. Тому, ну, майте це на увазі, наносьте його одразу на вологий спонж, наносьте його одразу на вже підготовлену шкіру обличчя, бо він зразу буде, зразу буде давати такі сліди, якщо неправильно нанесете. Об'єм цього крему стандартний, напевне. Зараз я вам скажу. тридцять, тридцять мілілітрів. Об'єм крему стандартний тридцять мілілітрів. Маю ще на затесті корейський крем, то поділюся своїми враженнями. Корейський має бути більш пластичний і більш рідкий. Цей такий густуватий і, ну, в принципі, його основна функція – це бути таким максимально плотним, максимально густим, максимально все перекривати. Ну, цей крем з цим справляється на ура. Якщо у вас жирна шкіра, якщо у вас комбінована шкіра, то я вам можу це порекомендувати. Єдине, що купіть собі базу, яка приховує пори. Якщо у вас є ці недоліки, то цей крем підкреслить. Так, я використовувала базу від Eveline. Мені ця база подобається, вона універсальна, але з кремом від Maybelline вона не працює. Тобто, ну, я на камері зараз цього не видно, але вживу, вживу, якщо підійти до дзеркала ближче, то видно, де деякі недоліки на шкірі є. Тому ця база не підходить, потрібно брати щось більш універсальне, щось більш, напевне, таке ефективніше і, напевно, що з серії Maybelline все-таки. Бо знаєте, що лінійка, ну, один бренд, він виробляє свою продукцію за певними формулами і, відповідно, праймери цього бренду підходять до тональних кремів цього бренду. Я не заохочую зараз вас купувати Maybelline, але просто це такий, ну, така загальна інформація. І ще сьогодні тестувала ось такий е- матовий блиск для губ від ел сі еф. В мене тон третій, купувала його в Єві, він був на розпродажі. Відтінок такий, що я його точно носити не буду, бо, бачите, от зараз він виглядає таким, ну, рожевим, не рожевим, таким м'яким, так? Ну, майже як натуральний відтінок губ. Але коли е, наносиш на губи, то просто проявляється такий максимально насичений яскравий рожевий, бачите? І, в принципі, ну, чесно, я таке на кожен день носити не буду, я якось більше зараз на блисках для губ, але ось така помада мені не підійде. Такий матовий блиск, тому я не знаю, напевне, наразі відкладу до кращих часів і далі, далі буду бачити, що буду робити з цим, з цим блиском. І ще раз вам покажу цю палетку. Хто ще думав, чи купляти, чи не купляти, народ, слухайте, купуйте, вона того варта. Єдине, що я купувала на мейкапі, на мейкапі ці палетки шалено дорогі. На мейкапі вони дорогі. В Єві я за дві палетки заплатила по двісті дев'яносто гривень. Ця мені обійшлася набагато дорожче на мейкапі. Тому перед тим, як купувати, ви можете помоніторити, пошукати.
Знайти щось краще, вибрати якийсь інший варіант, можливо, там будуть знижки. До речі, має бути скоро перед, передноворічний розпродаж, ну, як скоро, в грудні, але якщо ви плануєте якісь такі глобальні покупки, то можете просто відкласти це на довший час і вже тоді собі зробити такий подаруночок. Стосовно, ще одне, що забула сказати, стосовно тушування тіней, вони одне, одинаково добре тушуються як синтетикою, так і натуральними пензлями, що для мене є просто дуже класно, тому що я завжди забуваю, в якій корзинці в мене натуральні пензлі, в якій корзинці в мене синтетика, і час від часу плутаю, відповідно, це відбувається на макіяжі. Тут одинаковий результат. Мені здається, навіть від синтетики вони тушуються набагато краще, ніж звичайними натуральними пензлями. От, тут є також шимери, якщо, якщо ви любите такі шимерні відтінки, то вам це буде просто, ну, така знахідка, додатковий бонус, що не потрібно купувати ще додатково якісь палетки з блискітками. Ну, ці шимери, вони не такі е, яскраві, мається на увазі, вони не такі, е, не такими кусочками, бачите, вони кремові. Вони кремові і від того вони дуже класно наносяться, бо, до речі, точно так само, як це наноситься на пальці, точно так само, як це виглядає на свотчі, точно так само воно переноситься і на шкіру. Тобто ця палетка універсальна, і вона вам пригодиться, якщо ви хочете робити собі якісь такі яскраві, неординарні, свіжі макіяжі або мономакіяжі, там можна використовувати тільки один відтінок. Зрештою, варіантів багато. От, якщо вам був цікавий такий контент, будь ласка, напишіть, чи хочете ви ще макіяжі із другими палетками, чи хочете ви ще макіяжі з цією палеткою, бо тут варіантів просто море. Якщо відео вам сподобалося, будь ласка, ставте вподобайку. Про те, як, з чим я ще купила цю палетку, для чого я її купила, ви можете побачити в попередньому відео у мене на каналі. І якщо ви не підписані, підписуйтеся, давайте підтримувати україномовний контент. Я щиро вдячна всім за перегляд, всіх обіймаю. Ваша Сова.